Вітання всім! У сьогоднішньому випуску буде інженерна інсталяція, як підключати аксесуари до теплових насосів торгової марки KAISAI R тридцять два. Це моноблоки і спліт-системи серій K H C, K H A та K M K. Маємо типові аксесуари, які включають в себе регулюючий клапан для центрального опалення та гарячої води, насос для першого контура обігріву і змішувальну систему для другого контура. Дана інсталяція стосується теплового насосу спліт-система з зовнішнім блоком K H A і внутрішнім блоком K M K. Одним з популярних трьохходових клапанів є клапан з так званим двохточковим приводом. В асортименті бренду KAISAI є приводи з двома переходами – один дюйм і дюйм з четвертю. Трьохходовий клапан складається з приводу клапана і самого трьохходового клапана. Тепловий насос підключається знизу, позначка А Б. І в залежності від того, як налаштована гідравлічна система, ми можемо підключати бак гарячої водопідготовки до клеми Б, а центральне опалення до клеми А. Або це можна зробити навпаки. Залежно від способу підключення, кабелі керування до автоматики потрібно під'єднувати по-різному. Вся автоматика теплового насоса знаходиться під передньою панеллю внутрішнього блоку. Важне нагадування. Зверніть увагу, що перед виконанням будь-яких електричних робіт необхідно відключати живлення внутрішнього блоку. Для зручності використання опис електричних з'єднань знаходиться під корпусом гідравлічного модуля внутрішнього блоку. Для початку ознайомтесь, як підключити перемикаючий клапан для центрального опалення та гарячої водопідготовки. Позначення цього клапана клеми ес ве один. Клеми, що відповідають за управління цим клапаном, мають номери п'ять, шість, п'ятнадцять і шістнадцять, залежно від того, який тип приводу ви хочете підключити. У пропозиції марки KAISAI запропоновано трьохходовий клапан, в якому один з проводів повинен бути підключений до фазного живлення двісті тридцять вольт, а інший провід є проводом управління, що змінює положення клапана.
Третій провід нульовий. KAISAI пропонує триходові клапани з приводом, один з проводів якого в даному випадку коричневий, необхідно підключити до фіксованої напруги двісті тридцять вольт на клему під номером п'ятнадцять. Не забудьте підключити цей кабель лише до клеми п'ятнадцять, а не використовуйте основне джерело живлення. Далі під'єднуємо нульовий дріт до клеми номер шістнадцять. Третій провід – це провід керування, який змінює положення клапана, залежно від того, як фізично підключений клапан. Цей провід під'єднується до клеми номер п'ять або номер шість. Наприклад, якщо маємо початкове положення клапана, де е, вихід Б встановлено на центральне опалення, то третій провід слід підключати до клеми п'ять, тобто на позначці ON ввімкнено. Якщо в системі клапана інша позиція Б, де підключена гаряча вода до побутових е, потреб, то третій регулятор керування слід підключати до клеми шість з позначкою OFF вимкнено. Якщо куплений вами привід має інший спосіб трипровідного управління, при якому або один, або інший провід, де немає постійної подаючої лінії, ми підключаємо дроти на клему під номером п'ять, шість і нейтральна клема номер шістнадцять. Наступний крок – це підключення датчика гарячої води. Цей датчик має маркування Т п'ять. Місце підключення знаходиться у правому верхньому куті материнської плати з маркуванням С Н тринадцять.
Датчик температури гарячої води входить до стандартної комплектації кожного теплового насоса KAISAI R тридцять два. Наступним кроком є підключення управління першим зовнішнім циркуляційним насосом. При цьому необхідно пам'ятати, що ми не підключаємо живлення циркуляційного насоса безпосередньо до автоматики теплового насоса. Для цього необхідно використати контактор. До головної плати підключається тільки зовнішній блок з живленням через контактор. Для підключення керування циркуляційним насосом використовуйте клему номер десять і будь-яку клему з позначкою N нульового проводу з двадцять першого по двадцять четверту позицію. Якщо ваша система обладнана двома контурами опалення, де другий контур низькотемпературний, а перший високотемпературний, то необхідно підключити змішувальну групу. Змішувальна група включає в себе змішувальний клапан, управління циркуляційним насосом другого контуру і датчик температури другого контуру. Змішувальний клапан для другого контуру позначається символами ес ве три. Клеми, які використовуються для підключення приводу цього клапана, відповідно мають номери вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Номер вісімнадцять – це нульовий дріт. Другим компонентом змішувальної групи є циркуляційний насос. Звертаю увагу, що живлення циркуляційного насосу ми підключаємо не безпосередньо до автоматики теплового насоса, а через контактор. Для підключення управління другим циркуляційним насосом використовуйте клему номер дев'ять з маркуванням пе це і будь-який провід з маркуванням N з двадцять першої по двадцять четвертої позиції нульовий провід.
Останнім компонентом змішувальної групи є датчик температури в другій зоні нагріву. Позначається Т W два. Він підключається у верхній правій частині основної плати. Позначення роз'єму C N п'ятнадцять. Зверніть увагу, що якщо у вас два контури нагріву, то регулятор повинен бути відповідним чином налаштований у сервісному меню. На цьому інсталяція завершена. Дякую за увагу.